Привіт, друзі! Сьогодні 13 лютого, з вами знову Валерій Клочок напередодні проведення Мюнхенської безпекової конференції. Що дуже примітно, Дональд Трамп провів телефонну розмову з Путіним і дав прес-конференцію в Овальному кабінеті, де, власне, пояснив, про що і до чого він домовився з Путіним, про що говорив із Зеленським, як будуть розгортатися події далі. Ну, вже є чіткі обриси, до чого рухається і Україна, і світ загалом. Зараз про це детально розповім, тому, будь ласка, підпишіться на канал і поширюйте відео друзям. Це, направду, дуже важлива інформація, яку треба знати і вам, і знати і вашим друзям, і знайомим. Тому дуже прошу вас долучатися до поширення правдивого україномовного контенту на платформі YouTube. Ви це робите, як завжди, дуже вправно, дуже влучно. І також прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Нашим бійцям на фронті потрібно придбати генератор, також придбати потужний повербанк. Війна, друзі, не закінчилася, вона триває, тому прошу долучитися. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео або за QR-кодами, які ви нині бачите на своїх моніторах. Отже, друзі, давайте тепер до суті новин. Трамп заявив, що має намір зустрітися із Путіним в Саудівській Аравії. Про це повідомляють вже засоби масової інформації. І також він повідомив про те, що поїде до Москви колись і не виключає візит Путіна до Вашингтону. Ну і також, можливо, також поїде колись і до Києва. Ну, багато у нього можливостей, ймовірностей. Трамп у своєму стилі конкретно нічого не говорить до того моменту, допоки кулуарно не домовиться до якихось результатів. Ну от навіть озвучена публічно інформація і Кремлем, і Трампом про те, що відбулася телефонна розмова Путіна і Трампа, вона якраз є вже предметом певних домовленостей. На даному етапі відомо, що Трамп не вважає доцільним вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. Всі землі Україні навряд чи вдасться повернути. Про це він говорив під час прес-конференції в своєму овальному кабінеті. Трамп сподівається, що припинення вогню в Україні можливе в не надто далекому майбутньому. Зараз ми будемо бачити багато прогнозів і чути про те, коли, власне, може припинитися гаряча фаза війни. Я також не поспішав би з висновками, але справді не думаю, що це буде дуже багато часу займати, оскільки Трамп налаштований надто рішуче. За моїми міркуваннями, це буде місяць-два, можливо, навіть і менше. Також Трамп припустив, що Україні вдасться повернути частину втрачених територій. Це дуже болюче зараз питання в Кремлі. Кремль не хоче нічого віддавати. Пєсков із Медведєвим сказали, що вони виб'ють ЗСУ з Курщини, але воно так не виходить. Україна все ж таки впливає зараз на переговірну позицію, хоча Трамп говорить, що все дуже-дуже просто. І також, як я сказав, Трамп сподівається на свій візит до Москви і також готує зустрічний візит Путіна до Вашингтона. Уже є багато обурливих коментарів з цього приводу, як Трамп може приймати в овальному кабінеті вбивцю, терориста, абсолютно розділяє таку позицію, але, друзі, реальність саме така. Трамп любить диктаторів в усьому світі, він любить Сі Цзіньпіна, він любить Кім Чен Іна, він любить Путіна, він про це говорить вголос, тому його політика, на жаль, буде в міжнародній площині виглядати саме таким чином.
Тому я не виключаю такого візиту Трампа, наприклад, до 9 травня. Путін буде подавати саме припинення гарячої фази російсько-української війни як велику перемогу, якою він досягнув, завдячуючи Трампу, тому що, як у Кремлі сказали, тепер вони рухаються разом. Також Трамп не назвав Україну рівноправним учасником переговорів про мир. Йому задавали відповідне запитання, чи вважає він Україну рівноправним учасником мирного процесу. Трамп сказав, що це цікаве запитання. Ну, нам також цікаве це запитання. Хоча, знову ж таки, я вже вам розповідав у вчорашньому своєму вечірньому відео, нинішні заяви мене загалом від Трампа не дивують. Що, власне, сказав Трамп? Я думаю, що вони повинні укласти мир, тобто Україна. Їхніх людей вбивають, я думаю, що вони повинні укласти мир. Я сказав, що це була погана війна, в яку не варто було вступати. Я думаю, що вони повинні укласти мир. Ось що я думаю. Тому, справді, зараз, коли ви будете бачити багато повідомлень в різних соціальних мережах, я так само це пишу у своєму телеграм-каналі, можете на нього підписатися, посилання знайдете в описі під цим відео. Уже багато західних журналістів пишуть про те, що Україну викидають з переговорного процесу, є відповідні заяви навіть від міністрів закордонних справ Європейського Союзу, де, власне, вчора проходило їхнє зібрання. На уточнююче запитання, чи підтримує Трамп, щоб Зеленський поступився територією або обміняв її для завершення війни, він відповів наступним чином. Йому доведеться робити те, що він повинен. Але його рейтинги, м'яко кажучи, не надто високі. Отут, друзі, якраз таки і виборчий момент, про який я ще буду також згадувати, який активно набирає обертів в Україні. Трамп і його команда наполягатимуть на проведення виборів в Україні. Коли саме, ну, думаю, як буде припинена гаряча фаза війни. Також Трамп не вважає, що існує небезпека того, що участь президента України Володимира Зеленського у переговорному процесі може бути заморожена. Він каже, ну нічого страшного немає. Переговорний процес, на його думку, з Путіним триває, для чого долучати до цього Україну. Друзі, така реалія. І на запитання про те, чи Трамп зобов'язався поїхати в Україну, він відповів: ні, я не зобов'язався. Коли я говорив з Зеленським, я йому цього не пообіцяв. А коли його запитали, чи він би поїхав, він відповів: ну, я подумаю про те, щоб поїхати, не проблема, сказав Трамп, але я не вбачаю те, що він буде їхати зараз до України. Його візити швидше будуть на Близький Схід, до Москви, можливо, до Пекіну, можливо, будуть проходити різні саміти за участі Сі Цзіньпіна, Путіна, Трампа, очільників країн Близького Східу, можливо, навіть Кім Чен Іна туди запросить. Вибачайте, що так фантазую, але так на це схоже. Трамп саме зараз бачить такий напрямок, Китай активно хоче долучитися до цього процесу, про Китай я також буду говорити ще, тому не перемикайтеся, залишайтеся на каналі, друзі. І також він, відповідаючи на запитання про те, чи Зеленський не залишиться осторонь цих переговорів, ще раз наголосив про те, що ні, це не так, поки він там є. Але на якомусь етапі також потрібно мати вибори.
Рейтинги, вибори Трамп, на жаль, зараз бачить за необхідне змінювати владу навіть в умовах гарячої фази війни, він це допускає, але, звісно, буде прагнути зараз заморозити війну для того, щоб потім запустити виборчий процес, щоб йому менше закидали на міжнародній арені, хоча він з приводу цього не дуже переймається, коли йому хтось щось закидає. Також запитували його і про допомогу Україні. Запитань було справді дуже багато, дуже конкретних, і відповіді його цього разу були в більшій мірі дуже однозначними. Ну, наприклад, якщо стосується виборів, то він там нічого дуже детально не розповідав, але прихильність до цього процесу він виказує публічно, так само, як і він говорить про те, що Україна не буде НАТО. Це однозначно так, в НАТО їх приймати не будуть. Так от, на рахунок допомоги, з приводу чого дуже переймаються в Європі, і ми, направду, також з приводу цього переймаємося. Допомога США буде, запевнив Трамп. Він буде продовжувати надавати нам таку допомогу, яку саме не поточнював, бо, говорить, інакше Путін би подумав, що він виграв. Тобто є таке в риториці Трампа. Але, друзі, гроші мають бути забезпечені, говорить Трамп. Трамп – бізнесмен, президент – бізнесмен. Наші гроші будуть забезпечені, каже він. У них рідкоземельні матеріали, у них є нафта, газ і багато іншого. І ми просимо, щоб наші гроші були забезпечені. І українці на це погодилися. Дійсно, міністр фінансів Трампа був учора у Києві, підготував уже відповідну угоду, проект. Поки що скажу, певне так буде правильно. Але Трамп говорить про те, що такий документ везуть уже йому, він погоджений з Україною, буде підписаний, і Україна буде отримувати військову допомогу виключно за гроші, а не безкоштовно. І говорить наступне. Попередня адміністрація безглуздо передавала гроші Україні, натомість він планує отримати гроші, гарантії, повернення всіх грошей. Тут він, на жаль, поки що не уточнив, чи мова йде і про ту фінансову і військову допомогу, яка була передана Україні за період президентства Джозефа Байдена. Я не виключаю, що він і так може повернути всю цю історію. За словами Трампа, Україна отримала допомоги на суму 350 мільярдів доларів від Сполучених Штатів Америки. Кожного разу він називає все більшу і більшу цифру, але, друзі, справді мова йде на сотні мільярдів доларів допомоги від США. Тому що якщо слідкувати за хронологією допомоги з 2022 року, з початку широкомасштабного вторгнення, лише 2022 року ці цифри були понад 100 мільярдів. Потім вони чомусь змінюються, Пентагон друкує дуже різні звіти, як на мене, дуже суперечливі. Тому справді об'єм військової допомоги фінансової, який був переданий Україні, надто великий, і перевірки в цьому плані точно будуть. За даними Пентагону, станом на середину січня, з початку правління попередньої адміністрації Джозефа Байдена, тобто з січня 2021 року, США виділили Україні понад 66,5 мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні. Ну, кожного разу цифра ця менша і менша, друзі, те, що я вам можу сказати.
Трамп натомість говорить, ми їм надали, на мій погляд, 350 мільярдів доларів. Ну тут, коли він говорить на мій погляд, це не дуже правильно, але все ж таки. І каже, це реальна цифра. Ви не чуєте цього числа. І Європа дала, на мою думку, 100 мільярдів доларів. І вони зробили це у вигляді позики, сказав Трамп. Ну це теж не зовсім правда. Трамп маніпулює багато. Але й багато говорить правдивих речей. І на історію з участю України у переговорному процесі в Європі реагують і не лише на це. Я зараз буду про це говорити багато, тому що коментарів просто безліч, друзі, інформації несеться, намагався її зараз систематизувати, максимально лаконічно, коротко вам видати, щоб ви розуміли загальну картину. Так от, стосовно участі України у переговорному процесі. Учора була зроблена спільна заява країн групи Веймар Плюс за підсумками зустрічі в Парижі. Там було сказано про те, що Україна та Європа мають брати участь у будь-яких переговорах щодо припинення війни Росії проти України. Трамп не бачить у цьому переговорному процесі Європу так точно. Україна каже, ну буде десь на якомусь етапі. Такі прогнози я робив і раніше, що так, основний переговорний трек буде йти по лінії Москва-Вашингтон, Україну на певному якомусь етапі долучать до цього процесу, тому що Путін буде обговорювати із Вашингтоном не лише Україну. Путіну важлива і співпраця із Китаєм, яку хоче Трамп підірвати. Я зараз ще два слова про це скажу. Міністр закордонних справ України, Великої Британії та Європейського Союзу зазначають про підтримку України, допоки не буде досягнутий справедливий, всеосяжний та стійкий мир. Ну, це, друзі, як на мене, чистої води популізм, тому що Європа мала час, шанс, можливості надати Україні стільки допомоги, щоб досягти справедливого, всеосяжного та стійкого миру. Надалі вони сидять і спостерігають за тим, що буде робити Трамп. Ну, я думаю, та й певне ви розділяєте мою думку, що високопосадовці Європи краще, ніж ми, знають, що буде робити Трамп, і знають це набагато раніше. Але ми з вами робимо тут дуже влучні прогнози. Мені від них, звісно, не дуже приємно, але насправді Європа мала б розуміти, що Трамп поставить під загрозу їхню ж безпеку, ще раніше мали це зрозуміти і відповідним чином діяти. Трамп неодноразово говорив, ви платіть більше за безпеку, витрачайте більше грошей на безпеку. Європа цього робити не хоче, але і далі робить гучні заяви. Європейські міністри підкреслюють, що спільними цілями має бути забезпечення позиції сили та гарантії безпеки для України, але формування, до прикладу, миротворчого контингенту, який би міг би допомогти нам, навіть в умовах припинення гарячої фази війни, нині є проблемним питанням для європейців. Не хочуть вони цього робити. А от дипломати НАТО були неприємно здивовані заявою міністра оборони США Піта Гегсета про нереалістичність членства України в НАТО. От мені, чесно кажучи, дивно, чому ви так здивовані? Чи ви думали, що Трамп буде по-іншому себе позиціонувати на посаді президента, прийде і скаже, все, Україну беремо в НАТО, в той час, коли низка країн Європи виступають категорично проти нашого членства в НАТО. Саме вони, Угорщина, Німеччина, Словаччина і інші, проти того, що ми там були. Та й той же самий Люксембург і інші країни не висловлювали Рішучої публічної прихильності до нашого членства в Альянсі. Тому треба бути більш рішучим публічно, а не розповідати вже постфактумом. І також один європейський дипломат НАТО назвав таку зміну політики, хоча де тут зміна, як вона сталість, схожою на примушення України до превентивної капітуляції. На превеликий жаль, друзі, так воно виглядає насправді, але Європа замість того, щоб робити конкретно якісь практичні кроки, надавати Україні більше допомоги, розповідає про те, що це дуже непривабливо, що робить так Трамп. Треба діяти відповідним чином, дзеркально протилежно. Вчорашнє засідання групи «Рамштайн», на превеликий жаль, не засвідчило мені, що виділяють сильно величезний пакет допомоги Україні. Говорять про якусь кількість броньованої техніки, бойових машин, допомога на 150 мільйонів фунтів, ну так звучить ця цифра. 100 ракет до IRIS-T – це дуже класно і круто, але це не той об'єм, який нам дасть можливість сформувати сильну позицію і гарантії безпеки. Це має бути абсолютно по-іншому. Тому, коли говорить Гегсет про те, що НАТО треба перезавантажити, ну я за великим рахунком тут не заперечую зовсім, тому що НАТО має бути не клубом дипломатів, а військовим альянсом, який готовий через силу досягати миру. Трампа дуже жорсткі підходи, дуже непривабливі для нас, але це Трамп. Він сьогодні формує геополітику. Тепер, друзі, щодо участі Китаю в усіх цих процесах, які нині зараз відбуваються. Видання Wall Street Journal публікує сьогодні дуже цікавий матеріал, в якому мовиться про те, що китайські посадовці через посередників пропонували команді Трампа провести зустріч з очільником Кремля Володимиром Путіним. Ну, на це в Білому домі подивилися скептично, сказали: ні, ні, не треба. Чому не треба? От тут уже я поясню від себе. Ми самі організуємо цю зустріч. Китай як посередник нам не потрібний. І в Сполучених Штатах Америки, і в Європі таку пропозицію зустріли скептично. Журналісти The Wall Street Journal пишуть про те, що це пов'язано з занепокоєнням через все більші тісні зв'язки між Пекіном і Москвою. Тут, направду, так і є. І китайська пропозиція, зокрема, передбачає американо-російський саміт без участі Зеленського. Тут сходяться позиції Трампа. Але скажу одну дуже примітну річ, друзі. Те, що я сьогодні роблю як висновок. Трамп сьогодні демонструє Китаю те, що він готовий домовитися із Путіним, надавати йому підтримку, скасовувати санкції, якщо Китай не буде діяти відповідним чином, так як того хоче Трамп. Поки що Трамп і Сі не домовилися. Сі зробив заяву про те, що нібито він буде на 9 травня у Москві. Ну, принаймні про це сказав посол Росії в Китаю. Китай офіційно цю інформацію не спростував. Тобто не підтвердив і не заперечив. Це такий натяк тонкий зараз Трампу про те, що Китай буде підтримувати Росію.
Вони там можуть побачитися навіть умовно 9 травня в Москві, а чому б і ні. Але й Трамп говорить: окей, і я буду підтримувати Росію. Так, на превеликий жаль, за рахунок припинення російсько-української війни в тому числі. Отак відбуваються складні геополітичні процеси і переговори. І далі ми будемо бачити дуже багато складних процесів, які суттєво перезапустять геополітику, які суттєво змінять безпекову структуру. Я не стверджую, що, до прикладу, вона буде кращою, ліпшою, ніж умовно вчора. Вона матиме і точно будуть серйозні нові виклики. Але саме це те, з чим ми маємо нині працювати і розуміти необхідність змін усередині України. Якщо ми цього не свідомимо, то мені нас шкода, відверто скажу, влада повинна на це відповідним чином реагувати. Як же нині реагує влада на всі ці історії? Єрмак сказав, що, на його думку, дуже скоро розпочнеться процес переговорний і формуються відповідні контактні групи. Ймовірно, пише він. Учора було проведено також засідання Ради національної безпеки і оборони України, на якому було ухвалено дуже, як на мене, дивне рішення. Пояснюю, про що йдеться мова. Ну, ви, певно, вже чули про те, що були вручені повістки Порошенку і введені проти нього санкції. Рада національної безпеки та оборони на засіданні 12 лютого запровадила санкції не лише проти нього, а й в тому числі проти Коломойського, проти мільярдера Жеваго, який у Франції дуже давно, колишнього співвласника Приватбанку Геннадія Боголюбова, Порошенка, якого я щойно згадав, та екс-депутата від забороненої ОПЗЖ Медведчука, якого підозрюють у державній зраді, ну і кажуть, нібито підозру у державній зраді вручать і Порошенку. Слідкуємо за цим. Що мені особисто засвідчує якраз те, про що я говорив трішки раніше, неминучість і невідворотність виборів, на чому наполягає Трамп. Але враховуючи те, що Трамп каже, що у Зеленського дуже низький рейтинг, ну тобто рейтинг якийсь низький, непривабливий і так далі, ну так говорить Трамп, то, певно, якісь дії потрібно вчиняти і команді Зеленського. В такий спосіб, вводячи санкції проти Порошенка, вони, як на мене, дають йому більше шансів потрапити в другий тур, де у парі Зеленський-Порошенко переможе, звісно, що Зеленський. От якщо буде в парі Зеленський-Залужний, то навряд чи Зеленський переможе. Ну, політтехнологи міркують. Це, друзі, моє виключно припущення, але дивіться, що виходить. У списку санкціонованих, слухайте уважно, Коломойський, Жеваго, Порошенко, Боголюбов, Медведчук. Ну, тобто Порошенка ставлять в один ряд зі зрадниками і в тому числі з олігархами. Це якраз, друзі, є технології, і це будуть дуже потужно розганяти. Прихильники Порошенка кажуть ганьба, прихильники Зеленського кажуть, давно треба було Порошенка посадити. Ну, друзі, як завжди, традиційна політична битва розпочалася.
Тому я ще раз наголошую, вибори просто неминучі і невідворотні. І процес справді рухається до замороження війни. Це не означає катастрофу для України, друзі, хоча багато неприємних речей і повідомлень ми будемо з вами чути. Відтак прошу вас набратися максимально терпіння, з холодним розумом це все спостерігати. Я вам допомагатиму в цьому, як зможу. Дякую, що ви, ті, хто залишаєтесь на каналі, хто мені довіряє, дослухаєтесь до мене. Спробуйте бути максимально об'єктивними. Єдине скажу, що війна ще не закінчилася. І загроза буде зберігатися навіть після того, як ми отримаємо якийсь умовно договір про замороження війни. Буде складним процес обміну територіями і таке інше. Але нам потрібно бути готовими завжди протистояти російській агресії і агресії будь-якій, з будь-якої іншої країни. Тому прошу вас, давайте допомагати Збройним силам України. Я розумію, що влада повинна робити більше для цього сама, але в тих умовах, в яких ми знаходимося, наша безпека і наш суверенітет в великій мірі залежить виключно від нас з вами. Тому долучайтеся, будь ласка, до збору, який ми знову проводимо для 66-ї бригади, і будемо робити це і надалі. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео або за QR-кодами, які ви бачите на своїх моніторах. Дякую, друзі, що ви зі мною. Всіх люблю, ціную і шаную. Все буде Україна. Не перемикайтеся.